Ну що, всім привіт! Ось наш переможець, який вчора виграв нашу булочку вартістю 72 тисячі, пан Андрій з Івано-Франківська. І зараз розкаже свої враження, свої емоції, взагалі, які в нього відчуття.
Відчуття неймовірні, емоції просто переповнюють. Відразу і не повірив, коли мені перетелефонували. Але, як бачите, все правда. Донатьте, приймайте участь. Йдемо разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Пан Андрій вже із своєю булочкою, своєю красуною, вже тримає її в руках. Вона вже від сьогодні його офіційно. Тому як враження ваші, як взагалі, розкажіть?
Булочка неймовірна, шикарна, шикарні лінії. Думаю, будемо завжди використовувати її тільки за призначенням для оборони або для полювання. Дуже-дуже дякую.
В правильних руках буде служити тільки правильно, тому нехай ця булочка вам приносить тільки користь у ваших руках.
Дякую.